Нам дійсно дуже приємно, що от ви допомагаєте, підтримуєте. Кожна, навіть сама маленька допомога, це є ще один крок до нашої перемоги.
Саме заради таких слів, кажуть учні навчальних закладів нашої громади, готові й надалі донатити, займатися волонтерством та допомагати наблизити перемогу. Сучасні нові та потужні акумулятори із зарядними пристроями, антени сильнішого сигналу для FPV-дронів, так званих убивчих пташок, які допомагають нашим військовим на полі бою, сьогодні діти нашої громади передали прикордонникам.
Ми проводимо дуже багато різних акцій, які допомагають нашим захисникам, нашим прикордонникам. Тому ми, на мою думку, ми повинні віддячувати їм за їхні подвиги. Нехай ці прилади допоможуть нашим прикордонникам в цей важкий час.
Все, що ми передаємо на ЗСУ, це кожен крок наближає нас до перемоги.
Це прискорить нашу перемогу, і ми станемо більш незалежними.
Такі необхідні речі закупили землякам за кошти, які школярі та освітянська родина збирали під час акції до 1 вересня. Замість квітів – донат на ЗСУ і на традиційних осінніх ярмарках.